Вітаю всіх на каналі Смачно дома. Ділюсь ідеєю меню і покажу, що я сьогодні приготувала. На сніданок у нас була молочна геркулесова каша. Варю її завжди з геркулесу, який довго вариться. Спочатку проварюю його у воді під солью, потім, коли він буде майже готовий, додаю молоко, цукор і даю покипіти ще декілька хвилин. Ще залишилося трошки, на завтра буде комусь одному. Мабуть, мені, тому що хто доїдає? Завжди мама доїдає те, що залишається. Потім приготувала супчик із пшеничною крупою. М'ясо вже сьогодні все виїли. Щось сьогодні всі захотіли на обід м'ясо. Завжди варю наваристий, такий смачненький. Потім приготувала гречану кашу. До каші ось такі запекла у духовці гомілочки. Маринад простий, покажу вам. Щоб замаринувати, беру сіль, перець, паприку, завжди додаю гірчицю рідку і трішки кетчупу в рукав і швидко запікається. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі і нажимайте пальчик вверх, якщо вам подобаються мої відео із такими ідеями, що приготувати на декілька днів. Якщо вам надоїли звичайні сирники, приготуйте ось такі, запечені у духовці. Виходять дуже смачні, м'якенькі. Навіть якщо залишилися сирнички із минулого дня, запечіть їх, і в них вже буде зовсім другий смак. Як я готую сирники, в мене рецепт є, але чогось YouTube його перевів до короткого відео. Кому цікаво, подивитися. І спекла ось такий тортик чи пиріг зебра. Зверху прикрасила шоколадом, у мене залишалася половинка шоколадки, і збоку присипала кокосовою стружкою. Виходить він теж дуже смачний, ніжний. Рецепт буде в мене на каналі. Ось таке в мене сьогодні меню. Ми будемо сідати вечеряти, бо вже дуже розпахлися гомілочки, поки приготувалися, запах на всю квартиру. Гомілочки, гречку, відкрию зараз консервовані помідори. Буде у нас така вечеря. Якщо ви теж сідаєте їсти, вам смачного! Всього доброго вам! До наступного відео! Пока-пока!